Шановні батьки, любі діти, запрошую вас на веселе заняття з фізкультури. Сподіваюсь, ви вже зробили ранкову гімнастику. А зараз ми трішки побігаємо. Молодці! Добре впорались. А стрибати ви вмієте? Які молодці! Добре розім'ялись. А тепер необхідно відновити дихання. Приготуйте свої долоньки і подмухайте на них, як легкий осінній вітерець. Але вітерець буває і сильний. Покажіть, як дує сильний вітер. Він затихає і знов легенький вітерець. Дихання ми з вами відновили, можемо починати наші ігри з м'ячем. Візьміть, будь ласка, м'яч у руки, станьте навпроти свого напарника і починайте кидати один одному м'яч. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Прокоти м'яч у ворітця». Зробіть ворітця із кеголь або баклажок. Станьте по різні боки від воріт і починайте ногою штовхати м'яч у ворітця своєму напарнику. Молодці, добре у вас вийшло. Наступна гра «Лови кати». Сядьте один навпроти одного, зробіть ворітця із ніг і перекачуйте своєму напарнику м'яч. Які ви молодці, такі спритні. А зараз ми будемо кидати м'яч у ціль. Для цього приготуйте, будь ласка, обруч або корзину. Станьте на невелику відстань від своєї цілі і намагайтеся потрапити м'ячем в ціль. Сподіваюсь, заняття було для вас цікавим і ви залюбки грали. Бажаю міцного здоров'я! До зустрічі!